Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, Гетманцев, він таки доб'є, доб'є нашу країну своїми дебільними законами. Е, нам з вами знову продають цифрову зручність, але чек виставлять тим, хто більше всього не захищений. В принципі, як завжди, нічого нового. Вся ця історія, про що я буду зараз розповідати, все це почалося трішечки раніше. Отож, з першого січня двадцять п'ятого року обов'язок приймати безготівкову оплату, безготівкову, тобто термінал, так, щоб карткою могли розраховуватись, докотився до малих населених пунктів. Тобто там, де менше п'яти тисяч, там вже теж мали поставити, щоб були термінали у всіх, хто торгує. Далі ще веселіше. Що пропонує Гетманцев зробити з першого січня наступного року? Тобто тут, в принципі, залишилось вже трошечки. Так от, під гребінець підуть ФОПи першої групи, виїзна виносна торгівля, автомати і продаж власноруч вирощеного. Так, це отей образ бабусі з картоплею і зеленню, який ви бачите, так, от приходимо на базар і бачимо, бабульки стоять. Так от їм теж доведеться мати спосіб прийняти картку або там телефон і так далі, тобто розрахуватися безготівково. Це не страшилка, це постанова Кабінету міністрів номер вісімсот дев'яносто чотири. Що саме вимагають? Постанова говорить про те, що не лише про залізний оцей, оцей ПОС-автомат, так? Формулювання таке: забезпечити можливість безготівкових розрахунків, в тому числі з використанням електронних платіжних засобів, платіжних застосунків або платіжних пристроїв. Тобто державі байдуже, що саме у вас буде в руках. Термінал, софт-пост в смартфоні, ку ар-код, без різниці. Їх хвилює інше, щоб гроші йшли по білих рейках і все це бачила система. А те, що люди, вибачте, ну, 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 правда, ну як? Бабуся, вибачте, яка приїжджає продати картоплю, щоб хоч якось десь щось заробити, ну, про який термінал взагалі йде мова, якщо в неї кнопочний телефон? Ну, вони серйозно? Давайте все розкладемо по кісточкам. Отож, хто попав вже з дві тисячі двадцять п'ятого року? Всі торговці в селах, в містечках, де менше п'яти тисяч. Тобто, забезпеч безготівку. Виняток на рік мають тільки ФОПи першої групи, виїзна виносна торгівля, автомати, продаж власноруч вирощеного. Для них дедлайн це було перше січня. Тобто ось з першого січня вже й вони мають це зробити. Тобто до цієї дати бабця на базарі формально ще не зобов'язана була ставити оце все діло, але з першого січня вже має.
Закон про платіжні послуги, за що вже будуть щипати гусей, так, як улюблена фраза Гетманцева. Так от, стаття тридцять вісім закону номер п'ятнадцять дев'яносто один рисочка дев'ять забороняє торговцю блокувати вибір платіжної системи картки. Тобто, якщо будуть казати з першого січня, вибачте, в нас лише готівка, все, за це вже можуть штрафувати людину. Далі, навішувати комісію зверху за оплати карткою додатком, плюс два відсотки за карту, це табу. Ставити різні ціни для готівки і без готівки, теж. Тобто вас змушують підвести дроти, а право перекласти витрати, от, от, оці всі на покупця, їх забирають. Тобто прекрасно, правда? Комісії платите ви, відповідальність теж ваша, а ціну підіймати за картку не можна. На папері захист споживача, на ділі додатковий тиск на людей, які хоч щось намагаються заробити. Багато хто скаже, та, оці ж посттермінали, це ж легко. Ну кому як? Великій мережі так легко. В неї штат бухгалтерів, ай ті, резервний якийсь інтернет, малий ринок, виїзна торгівля, літні продавці. Для них це витрати, нерви, зв'язок, що падає і постійні. А покажіть, як цим користуватись, додайте е, оцей еквайринг один і три, два і п'ять відсотка від кожного чека. І от вам нова данина системі. А тепер пам'ятаємо, докрутили безготівку, далі докрутять е, ер ер о, це інша паралельна тема, фіскалізація чеків. В підсумку маленька точка має і прийняти платіж в білу, і пробити в білу. Система з'їдає час і маржу. Отож, е, про бабку на базарі я не шуткую. Ну, це не перебільшення. В тексті вимог чітко прописані. ФОП першої групи, виїзна торгівля та власноруч вирощена або відгодована. Саме той сегмент, який традиційно тримався на готівці та довірі. Їм дали рік відстрочки і ні дня більше. І ось з першого січня все. І бабця на базарі офіційно стає торговцем в сенсі безготівкових правил. Не готова – штраф, конфлікт, добрий день, перевірка. В мене тільки одне питання. Для чого все це зараз під час війни? Ну правда, для чого? Я не, я не розумію, для чого. Щоб вже додавити людей. Офіційна е, відповідь нашої влади така. Цивілізований ринок, захист споживача, детінізація, зручність. Неформальний переклад – тотальна видимість грошей, і тотальний контроль. Сьогодні термінал, завтра порівняння оборотів і витрат, післязавтра питання в податковою, а чому не співпадає десь щось? Ця логіка б'є по найслабших. Ті, у кого маржа одна-дві гривні з кілограма, просто не вивезуть, не вивезуть оцю комісію, зв'язок, каси, штрафи і оце все інше. А держава, вона ж не цікавиться вашою нервовою системою. Забезпеч все, торгуєш, значить забезпеч. Забезпеч, не можеш – все, баста. Типові пастки і маніпуляції оцих перевіряльників. Дивіться, е, немає залізного оцього ПОС – штраф. Ні, дивіться, закон вимагає можливість без готівки. Це може бути софт-пост у смартфоні, кю ар, платіжний застосунок. Плюс два відсотки за карту – це нормально. Ні, це прямо заборонено. Хотіли перекинути комісію на покупця? Забудьте. Ми в селі нас не стосується. З дві тисячі двадцять п'ятого року стосується, якщо ви не ФОП першої групи, не виїзна, не власноруч, не вирощене. З двадцять шостого буде стосуватися всіх. Що робити людям, які, вибачте, хоч щось намагаються заробити? Оберіть найдешевший легальний інструмент. Це або софт-пос, або кю ар замість дорогого заліза. Смартфон плюс стабільніший мобільний інтернет – ваша така, знаєте, корзинка виживання. Впишіть комісію в ціну заздалегідь. Прямо за карту не можна, але перерахувати калькуляцію. Ваш законний спосіб не втратити все. Відокремте безготівку від фіскалізації в голові. Тобто ПОС – це прийом грошей, Р Р О – це окрема історія. Для багатьох теж обов'язкова, тобто не, не переплутайте, бо штрафи абсолютно різні. Підготуйте папку перевірки, договір цього еквайрингу, доступу до кабінету. Я розумію, що це все зараз якісь просто страшні слова для людей, які взагалі з цим не стикались, але це все треба зробити. Користуйтесь правом заохочувати по певну оплату, тобто закон дозволяє мотивувати, але не дискримінувати. Наприклад, знижка в день ярмарку при оплаті карткою, кю ар, там, ОК і так далі. Чесний висновок всього цього. А, скажу так, це не про зручність для людей, це про контроль готівкового всесвіту. Зручність – це побічний ефект для міст. Для базарів це комісії, додаткові ризики, нерви і навчання техніці. Сьогодні вам кажуть будь-який спосіб готівки, завтра спитають, а де ваші чеки? А чому виручка не б'ється закупівлями? І найбільше абсурд в тому, що покарають не мережі, розумієте, а баб, баб, бабку з укропом і з картоплею. Бо мережа виживе, бабка ні.
Вам дають рік перепочинку, так? Але вже не рік, вже тут залишилось зовсім трошки до першого січня. Використайте його не на, використайте на те, щоб оце все наладити, поставте той софт-пос, протестуйте кю ар, навчіть людину на точці натискати дві кнопки. І тихо перерахуйте ціни так, щоб не згоріла маржа. Бо коли держава каже для всіх, вона рідко має на увазі себе. Вона має на увазі вас, вас, простих людей. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.